Всім привіт, слава Ісусу Христу! Є такі люди, які кажуть: Бог, чому ти допускаєш війну і смерть, зло і біди на землю? Чому не відповідаєш на молитви наші? Чому, чому? І насправді Бог любить людей і являє їм милість свою, і посилаючи їм апостолів і пророків, обранців Божих, щоб вони розповіли правду нам, яка пишеться у Біблії, хто з цим, за цим стоїть і чому люди знаходяться в торбі сатани. І в повному обмані, і кого люди слухають? Слухають і вірять душевно мертвим людям, які не мають Духа Святого і не знають Бога, тому не можуть розлічити, де брехня, де правда, зробити вибір правильний. Не можемо, тому що люди ведуть нас до руйнування такі і до бід, тому що ми самі обираємо таких людей. Бог каже, що потрібно робити. І через духовних людей, які наповнені Духом Святим, і ці люди допомагають жити нам у реальності, а не в ілюзіях, щоб прийти до вирішення своїх проблем і бід. То потрібно поєднатися і вивчати Слово Боже, покаятися, щоб Бог очистив нас своєю святою кров'ю і прийшов спокій нашим душам і країні, прийшов мир і благословіння Божі. Нам потрібний Бог, церква і духовні люди, бо ігноруючи їх, ми не зможемо пізнати Бога і мати мир і любов, щоб Бог почув наші молитви і прохання. Треба почути те, що каже Бог, що пишеться в Біблії, тож, тому що Бог насправді нас любить, і ми тоді, коли приймаємо Його слова, ми робимо правильний вибір і рухаємося за правильними людьми, щоб Бог жив на землі, щоб на землі жило добро, а не зло і руйнування. Амінь.